Це йошта. І отакий врожай, що аж гілки гнуться у нас цього року. От. Не дуже поливали, тому не дуже великі ягоди, але їх багато і вони все ж таки крупненькі. Але що хочу показати, врожай є, але не на усіх гілочках. От дивіться, дивіться. Чому тут немає ягід? А все тому, що я добре обрізала того року кущ, а на гілках, які виросли лише цього року, це гілки першого року, ягід не буває. І якщо ти цього не знаєш, то в тебе буде гарний паркан, але ягід не буде. Але коли треба омолодити, то варто це робити. А це смородина золотиста. Їй нічого не